Зараз ми зібралися, щоб зустріти чемпіона України по парапланеризму, нашого земляка Романа Колодчака. Чемпіон! О, нічого собі.
За один тиждень назбирав скільки, знаєш.
Я то ближче, коли світло поставив.
Давай, давай, давай.
Та їх треба замочити.
Треба в них щось налити, чи як то має бути?
Раз.
Та чекай, тримай в руках. Пару слів скажи.
О.
Було в нас е, скільки? Сім, сім, е, сім дисциплін. Жіночий залік, командний залік. Е, то був чемпіонат України і чемпіонат Молдови разом. Був е, чемпіон серед молдаван, був чемпіон серед українців, е, спорт-клас, фан-клас і абсолютний чемпіон. Сім було дисциплін. Е, так от, спорт-клас, ну, фан-клас, спорт-клас поділені, бо там різні крила різного класу, щоб воно було більш-менш справедливо, розділили на різні категорії. Коротше, я на спортивному крилі став абсолютним чемпіоном. Ця медалька за точність приземлення.
Покажи так, щоб було видно. І аверс, і реверс.
То точність приземлення, то була окрема там, окремі змагання були невеличкі, то це. То ми взяли друге місце, ну я взяв друге місце. Е, от, чемпіонат України, загальний залік, ото сама цінна штука. Оце всіх. Всіх порвав. От.
Це було сильно сказано.
Тут командний залік, команда наша взяла третє місце, спортклас — це спортивний клас, відповідно, перше місце. І, і чемпіон України.
Ще одне. Молодець.
Все, вітаю, вітаю.
Вітаю. Вітаємо, вітаємо, тата.
Так, Роман, а скажи, скільки було всіх учасників, з яких країн?
п'ятдесят шість учасників було в загальному. Е, були білоруси були. Ну, по-моєму, тільки один учасник був з Білорусі, не було там це. Ну, що реально?
І то Лукашенко, да?
<laughs> Ні, що був реально там літав. Е, поляки були, е, литовці були.
е, молдавани. Ну і ми, українці. Все. Десь там якісь турки зрисувалися, вони десь пропали. Не знаю.
Може, вони десь сіли, бо ви їх не підібрали, слухай.
Напевно. Коротше.
Скільки днів тривали е, змагання?
Було вісім днів, але п'ять тасків. Серед восьми днів п'ять тасків, тобто п'ять днів розіграли.
А в двох словах, як то все відбувалося, бо багато людей не знають, як це все відбувається.
Відбувається таким чином. Піднімаємося всі на гірку в Пилипці. Є директор змагань, є рада пілотів, вони радяться, ставлять завдання на день, показують це завдання нам, ми забиваємо джі пі ес точки, по яких треба пролетіти, і летиш. Ну, там були різні змагання, різні завдання, там приблизно в середньому десь в районі п'ятдесят-шістдесят кілометрів були трикутники там, з поверненням і так далі.
По часу скільки в повітрі пілот знаходиться?
Дві з половиною, три, три з половиною години, чотири, якщо довгий таск, десь так приблизно.
А перше місце в командному заліку команда з якого міста, країни взяла?
Перше місце взяли е- литовці.
Литовці. Львівська команда третя, а другим тоді хто?
Другі були хмельничани.
Хмельничани. Ну, особистий залік, це, я так зрозумів, що ти в останній день зміг вийти на перше місце. Розкажи, м, які попередні дні, на якому ти був місці, як сьогоднішній день змагань відбувався.
Останніх третій, четвертий таск я був на другому місці в загальному заліку. А п'ятий таск сьогодні ми розігрували, то ну, вдалося всіх е- перемогти.
<laughs>
<laughs> Перегнати.
Все, ще раз дякуємо Роману, ще один чемпіон з'явився в нас в Золочеві, їх мало. Роман по парапланеризму, я не знаю, ти, напевно, взагалі один тут літаєш на такому рівні, не, не, не взагалі, то точно ти один літаєш, та? Так що дякуємо, що прославляєш наше місце.
Гіп-гіп! Ура!
Ура!
Гіп-гіп!
Ура!
Гіп-гіп!
Ура!
Ура!
І бажаємо в найближчому майбутньому здобувати нових висот вже на міжнародному рівні.
На міжнародний рівень виходити, так?
Так.